Ну, розпочинаємо із Покровська. Там на Донеччині завершили розбирати завали знищеної росіянами п'ятиповерхівки. Відомо про 7 загиблих та 82 поранених. З місця події вивезено 122 тонни будівельного сміття. Нагадаю, ввечері 7 серпня росіяни з інтервалом у 40 хвилин завдали двох ракетних ударів по центру міста. Пошкоджені 12 багатоповерхівок, будівля готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, двох магазинів, двох кафе та двох цивільних автомобілів. Ворог продовжує обстрілювати цивільне населення Харківщини. На жаль, потерпають діти. Сьогодні під час обстрілу Куп'янська поранення зазнав 14-річний хлопець. Його госпіталізували у середньоважкому стані. Додам, що вранці вибухи лунали і в селі Козача Лопань Харківського району. Унаслідок обстрілів на території приватного будинку сталася пожежа. За попередніми даними, постраждали двоє чоловіків. Російські війська обстріляли також село Куцуруб на Миколаївщині. Двоє підлітків отримали мінно-вибухові травми. Пошкоджені також житлові будинки та транспортні засоби. Про звірства окупантів свідчить і те, що вони облаштовують склади з боєприпасами у підвалах житлових будинків Нової Каховки. Таким чином окупанти використовують місцеве населення як живий щит, намагаючись захистити склади БК від обстрілів Збройних сил України. Ну а в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни відкрили супермаркет на місці трупозвалище. Про це повідомив радник мера міста Андрющенко. Ба більше, як можна бачити на світлині, люди активно купують продукти у ньому. Прикордонники сталевого кордону приземлили новітній російський безпілотник «Елерон Т-16». Збили його за допомогою антидронової рушниці на харківському напрямку. Армія Росії використовує такі безпілотники для коригування артилерійського вогню та проведення розвідки.
Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую мам за новий досвід в тій роботі.